Четвертий тиждень ВІККА Новини відслідковують події навколо чигиринського скандалу. Нагадаємо, розгорівся він через дворічну Женю з села Тіньки Чигиринського району. Матір дівчинки позбавили батьківських прав і відразу підшукали дівчинці опікунів. Батьки Жені разом з групою підтримки з місцевих жителів вимагають повернення дитини. В усиновлення вони не вірять і підозрюють, що дитину продали. Такі чутки спростовують прокурор та прийомна мама у наступному сюжеті.
Після того, як історія набула розголосу, прокуратура Чигиринського району розпочала перевірку законності дій посадовців, які приймали рішення про позбавлення батьківських прав та вилучили дитину з сім'ї. Десятиденне розслідування порушень законодавства не виявило. Прокурор району Василь Мироненко додає.
На іменно ці жінки, окремі особи, які проживають в Чигиринському районі, роблять собі піар. І оті питання, що вроді би матеріали на органи хочуть, це все просто бред, я вам скажу.
Також він показує довідки від нарколога, в якого мама дівчинки Наталія Хабарова та її співмешканець, неофіційний батько дитини, стоять на обліку як алкоголіки. Демонструє документи про неодноразове притягнення батьків до адміністративної відповідальності за проживання без паспорта, пияцтво та дрібне хуліганство.
З моменту свого проживання вони зарекомендували себе з негативної сторони як неблагополучна сім'я. Неодноразово вони притяглися до адміністративної відповідальності. Щоб підтвердити цей факт, у мене в наявності є офіційні документи, які надані працівниками органів внутрішніх справ. Ось стосовно Хабарової Наталії Володимирівни. Тут з, з указанням протоколу номера від восьмого восьмого ще дві тисячі восьмого року вона притяглася до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят четвертою з значком один Адміністративного кодексу, тобто за ухилення батьків по виконанню своїх батьківських прав.
За неблагополучною родиною спостерігала служба у справах дітей Чигиринської райдержадміністрації. Біологічну родину зберігали до останнього.
Я попереджала Хабарову про те, особисто я і старшим інспектором кримінальної міліції, про те, що в неї буде відібрана дитина, якщо вона не змінить свою поведінку. Але висновків ніяких вона не зробила. І останньою краплею вже стало шосте травня дві тисячі дев'ятого року, коли Хабарова разом із своїм співмешканцем, так як вона є матір'ю-одиночкою, була знову доправлена до центральної районної лікарні дільничним міліціонером. Вона була в неадекватному стані, брудна, з синцями на обличчі, дитина була занедбана і голодна. Нецензурна лайка. Вона виражалась нецензурною лайкою по відношенню до медперсоналу.
Нині маленька Женя у новій родині. Прийомна мама погодилась на зустріч з журналістами, аби розвіяти сумніви. Єдина мета жінки та її чоловіка – віддати свою любов дітям. Женя вже друга усиновлена дитина в родині. Тож, коли жінці повідомили про можливість взяти дівчинку бажаного віку, вона відразу поїхала до Чигирина. В тому, що дитина сподобається, була переконана.
Я об этом не думала совершенно.
Что- Даже не не подпускала мысли, что ребенок может не понравиться. Два года мы молились и просили Бога, чтобы у нас все-таки девочка появилась в семье. И когда такое сообщение пришло, нам сообщили о том, что есть девочка, приезжайте, посмотрите, и будет у вас возможность, если она вам подойдет и понравится, вы в тот же день ее и заберете. Конечно же, за полчаса я прыгнула в машину, и я была уже там.
Друга мама Жені розповідає, лише в їхній родині дівчинка познайомилась з горщиком, водними процедурами, іграшками та режимом дня.
Женя чувствует себя прекрасно, кушает, питается, у нее режим полностью она на- нормализовался, потому что у нее режима до этого совершенно не было. Питание для нее сейчас жадно кушает, скажем так, видать, не хватало этого. Вот. Сына очень любит, она очень привязалась к нему. Э, а Меня называет мамой, мужа называет отцом.
Рідна мама дівчинки з групою підтримки продовжують боротьбу за повернення дитини. Після акцій протесту під районною державною адміністрацією та голодування під обласною, сьогодні чигиринці вирушили до Києва шукати допомоги у президента. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.